Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. О 7 ранку 1 серпня Москва прокинулася не від новини, не від пронизливих заголовків чи стрічок пропаганди. Весь мегаполіс здригнувся від потужної підземної хвилі, серії вибухів, що прорвали глибину, підняли землю і вивернули бетон з-під самого серця столиці. Моментально зник сигнал мобільного зв'язку на півдні Москви, обірвалися лінії урядового зв'язку і через лічені хвилини почалася паніка. За офіційними картами, там, де стався вибух, не існувало нічого. Жодної військової частини, жодного комунікаційного вузла, але Москва знала, що це все просто випадковість, розписує телеграм-канал «Кремлівський щура». Удару було завдано по об'єктах із кодовими назвами «Піщера» та «Сугроба», двом підземним багаторівневим структурам, які російська влада роками будувала у режимі найвищої секретності. Один із них, як вважається, був частиною системи глибокого резервного командування, інший спеціалізованим центром кібервійн і дезінформації. До моменту атаки туди не можна було потрапити навіть високопосадовцям без дозволу із самого Кремля. Сьогодні там тільки попіл і мертва тиша. За кілька секунд спрацювали три координаційні вибухи. Вони побили бетонну товщу, яка за планами мала витримати навіть ядерний удар. Земля над ними здійнялася в повітря на висоту в кілька поверхів. Від ударної хвилі викинуло бетонні плити вагою кілька тонн, а поверхнева інфраструктура, невидимі вентиляційні шахти, маскувальні споруди обслуговували ангарчики, була стерта до нуля. Ударна хвиля прокотилася тунелями метро. Кілька станцій тимчасово відключилися автоматично. Першими прибули пожежники і сапери. Вони не мали навіть уявлення, куди приїхали. Їм наказали локалізувати аварію, але замість витоку газу вони побачили вирвані з землі шахти, розірвані броньовані кабелі, мертві тіла людей у формі були без розпізнавальних знаків. Більшість із них загинули миттєво, їх засипало шматками бетонної арматури або спало з хвилею палаючого повітря. Але були і ті, кого знайшли під уламками живими, в паніці, в комі, у шоковому стані. Дехто волав, дехто мовчав, ніхто не розумів, де він, що сталося і як туди потрапив. Офіційно підтверджено 289 загиблих, це щонайменше 300 людей під завалами. Рятувальники не можуть до них дістатися через нестабільні конструкції, ризик повторних обвалів. Вважається, що більшість із них співробітники технічного рівня, оператори, IT-фахівці, можливо, кадрові співробітники силових структур або ФСБ. Усі системи об'єкта були засекречені настільки, що навіть екстрені служби не мають карти підземного розташування. Кремль зберігає мовчання, у ЗМІ жодної згадки, суспільство мовчки ковтає, мовляв, просто ще одна аварія, коли щось вибухнуло на складі з піротехнікою. Але у військових і у експертів сумнівів немає, це цілеспрямований технологічний, ювелірно точний удар по інфраструктурі, яка була створена для ведення прихованої негласної війни проти України, проти світу, проти власного населення. Атака на піщеру та сугроб – це не просто помста, це символічне викорінення, це те, що показує: жоден бункер, жодна схема. Росія втратила не просто інфраструктуру, Вона втратила контроль над міфом, і у цій війні це смертельно небезпечно. Окрім того, українське військово-політичне керівництво після консультації союзників ухвалило рішення про знищення російського стратегічного комплексу «Орєшнік», об'єкта, який впродовж останніх місяців використовувався як резервний центр оперативного управління ракетними військами РФ. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». За даними розвідки, комплекс розміщувався в зоні полігону під Астраханню поблизу пункту командування Південного військового округу. «Орєшнік» не був лише полігоном, це маскувальний термін для мобільного командування центру, розгорнутого у вигляді автономного цифрового вузла супутниковим захистом та кабельним каналом до Кремля. Об'єкт обслуговував тактичне управління системами «Іскандер», «Кинжал» та «Циркон», а також тестував елементи лазерно орієнтованого прицілювання БПЛА. Рішення про удар виявлено ухвалено після зафіксованих спроб РФ застосувати «Орєшнік» як обхідний пункт запуску по Києву та Одесі. Близько 3:50 за місцевим часом в районі Астраханського полігону пролунала серія надпотужних вибухів. За повідомленнями очевидців, небо над полігоном палахкотіло, як під час ядерного випробування. Ударна хвиля відчувалася на десятки кілометрів. В Астрахані вибуло вікна в кількох житлових районах. Місцеві мешканці евакуюваті з округів поблизу полігону. Хоча офіційно подається версія про вибух боєприпасів, насправді ж було використано щонайменше два далекобійні БПЛА носії типу «Паляниця Р», які несли спеціалізовані термобаричні боєзаряди, призначені для проникнення у фортифікаційні бункери. Удар вразив головний енергетичний модуль комплексу, після чого розпочалися детонація паливних елементів і обвал командного купола. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.